Так, здорово, народ. Нова тема є. Я от постійно паяльник не маю де покласти, бо в мене як такої підставки нема. Не знаю, де у нас тут вона продаються, оскільки в магазині ходив, щось у нас їх не зустрічав. Раніше їх всюди продавалося. Ну, через інтернет теж замовляти туристика, дурна трата грошей на якусь підставку. Будемо робити підставку саморобну. От у мене є такий о брусочок. Ми зараз відріжемо десь такий кусочок. Це воно буде основа. З старого електрода вже горить недобре, то я так лишив на всякий случай, аби гачки якісь робити і тому подібне. Я обіб'ю зараз обмазку і накручу з нею пружин, з нього пружинку. Зроблю так, що буде два отвори, просверлю два отвори і пружиночка під кутом направлена догори. І десь тут во, у мене ще є такий собі стаканчик металевий. Ну, зараз я його знайду. Типа щось наподобі дзвіночка від телефону. І прикручую, буде там припой, каніфоль туди накидатися. Тобто, щоб все було під рукою. І зараз замутимо отаку штучку. Добре, починаємо. Так, обрізали ми цей брусочок. Так, тепер розмічуємо орієнтовно два отвори. Десь тако, наприклад, один тут на п'ятерочці і один десь тут. Так, в середньому по півтора сантиметра з кожної сторони. Отако у нас. Два отвори. Тут у нас буде входити електрод. Тобто зараз я підберу сверло за діаметр і просверлю два отвори. Так, сверло ми просверлили. Як бачите, товщина електроду допускає. Є. Що, йдемо крутити пружинку. Так. От я взяв в тиски закрутив таку стамеску і обгорнув отако в стамесці цей дріт. Дріт я зачистив ще наждачечкою, щоб він не мав залишки обмазки. І в кінці вигинаємо сюди. Ну, відповідно, тепер вставляємо всю підставочку.
Так. І виходить у нас така от підставочка. Тобто паяльник за межі не входить. Зараз я навіть тут ще трошки модернізую, трошки зроблю такі загини. Ось такі легонькі загини, щоб паяльник не провалився вниз. І все. Треба, паяльник поставив і зафіксував. Витягнув і паяєш. Так, далі кріпимо, шукаємо колокольчик. <clears throat> Ну що, не знайшов я того колокольчика, але знайшов отаку от кришечку. Не пам'ятаю, чи то духи були, чи що. В принципі, непогано такого продовгувато. У мене є два саморізики. Легонько на саморізики. Тако по куточках візьму. Один тут. Так. Не зарядив я, правда, акумулятор. Ну так попідтягував. О. Він досить, правда, досить непогано вийшло. А тут такі припойчики купляв. Там що в мене десь є каніфоль, ну потім вже знайду. І паяльничок. Все. І вже тепер буде стояти. А то вже мав опит. Поклав паяльник. От. Позначив себе. От такі то справи. Дуже швидко, швидко. Начебто і вроді би і красивенько вийшло, не? Є ще такий варіант, ну то трохи зависокий. Я думаю, це буде оптимально. І все. Ну, можна навіть кудись сюди тако фіксувати, щоб вона не брикала. Ну, в крайньому випадку. Є тепер вже на що покласти, що вперти. Добре. Кому сподобалося відео, ставте лайки, Не забувайте підписатися на мій канал, там вже, вже є багато відео і ще майже кожен день щось свіже та й докладаю. Будете підписуватися, вам потім, якщо ви там з телефоном користуєтеся, вам буде приходити повідомлення про надходження нового відео. Добре, поки що дякую. Всім па-па.